Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про американську усмішку. І це перше, що кидається в очі людям, які тільки-но приїхали до Штатів. В магазинах, на вулицях, в різноманітних установах американці будуть вам завжди усміхатися. Але чого і на що вони це роблять? Їх заставили чи так виховали, а може вони дійсно щирі і просто кайфують від усього? Інколи, особливо в перший час, це здається таким дивним, що інколи навіть неприємно, і ти особисто відчуваєш себе якимсь неповноцінним чи соціофобом, тому що один ти не усміхаєшся. Що знають вони, чого не знаємо ми? І можна, в принципі, говорити, що у нашому вихованні траплялись такі повчання, як, типу, сміх без причини, ознака дурачини, якщо зараз смієшся, потім будеш плакати, тому ми не звикли до усмішок. Але насправді і в інших країнах, в європейських країнах, теж ці прості щоденні хіхоньки і хахоньки, не надто розповсюджені. Американська посмішка – це справжній культурний феномен, який реально досліджували. І є кілька теорій, чому ці американці постійно такі позитивні. І перша теорія пов'язана саме з тим, що США – це країна емігрантів з різними мовами, культурами, традиціями. І ось ви, наприклад, британець, а ваш сусід німець. І ви не знаєте слова «guten Tag», а вони не знають вашого «good morning». І встановлювати контакти ж хочеться, хочеться подружитися, та? Тому жителі штатів почали використовувати мову жестів, невербальну мову, яка, на відміну від слів, зрозуміла всім. А як можна виявити якусь приязнь? Усмішка, дивитися очі і махати. Якось так. І пішло-поїхало. Далі це стало культурною нормою, яка передавалася вже від покоління поколінню.
Good morning, my neighbors! Hey, fuck you! Yes! Yes! Fuck you too!
Ще одна теорія комерційна. Не дарма Штати асоціюються з бізнесом, капіталом, великим світом грошей і серйозними переговорами, тому що так воно, в принципі, було і зараз є. А щоб успішно вести бізнес, щоб щось продавати, потрібно показувати свою приязнь, усміхатися, бути щирим і дружелюбним, ну, одним словом, викликати довіру. І таким людям справді більше довіряють і хочуть відповісти по-доброму та більше Вони відкриті до таких продавців, наприклад. І ця культура комерційних відносин настільки проникла в суспільне життя, що й посмішка увійшла до категорії норми і візитівки країни. І третя теорія максимально елементарна і очевидна. У американців просто хороше життя, тому є всі причини посміхатися. От і все. З дитинства цих людей виховують так, щоб вони отримували задоволення. У більшості американців позитивне мислення, і я пізніше в своїх відео буду розказувати, що це таке. У США один з найвищих рівнів життя. У них шанобливе ставлення до прав і свобод людини, великі кар'єрні можливості, якщо ти хочеш, якщо ти йдеш до цього, ти, в принципі, доб'єшся багато чого. А також у них приємний клімат в основному. А також спостерігається один з найвищих рівнів вільної соціальної комунікації. Ну і чому б не посміхатися, якщо все настільки добре? Якщо до тебе хтось добре ставиться, то й ти вже хочеш якось бути позитивним до інших. Я думаю, що всі ті вище сказані теорії, всі вони доречні і всі вплинули на те, щоб ми сьогодні знали і говорили про американську усмішку. І ще я часто задавалась таким питанням, а насправді вони щирі? Чи це просто їхній етикет, робочі обов'язки, чи якась вихованість? Насправді важко сказати на перший погляд, але ми підсвідомо нашим сердечком відчуваємо нещирість. І майже за рік я не відчула, що хтось намагається видавити цю посмішку через не хочу, типу якось так. І плюс, як на мене, краще вивчена, нещира посмішка, ніж відверта і щира грубість, тому що перше аж ніяк не вплине на ваше життя, а друге може зіпсувати і настрій, і цілий день, тож не переймайтеся надто цим питанням. І на цьому ми з вами прощаємося, я вам бажаю більше приводів для усмішок і побачимось в наступному відео. Па-па!